Лучани, ті, хто до нас вже приїжджає не перший раз, вони вже вміють сортувати відходи і мають початкові знання, як правильно це зробити. Відвідувачі наші поширюють нашу ідею і нашу мету серед своїх знайомих, серед своїх друзів.
З моменту відкриття муніципального центру управління відходами відвідуваність центру зростає, розказує керівник відділу організації роздільного збору твердих побутових відходів Сергій Михалевич. У чому громадянам варто розібратись в першу чергу, пояснює далі.
Згідно морфології по місту Луцьку і по нашій громаді, яка зараз проводиться нашим підприємством, ми знаємо, що приблизно 50% всіх відходів, які утворюються в наших будинках, в побуті, це біовідходи. І потрібно, ну, напевно, навчитися правильно управляти спочатку саме ними.
Ми запитали у лучан, чи сортують вони сміття та які проблеми у них виникають у процесі сортування.
Пластик, пляшки викидаємо окремо, папір, органіку сортуємо, звичайно. Це дуже важливо для суспільства, адже це важливо для нашої екології.
Прагну до цього. Час від часу сортуємо.
Ні. <laughs> Тому що спочатку сортували, а потім побачили, що все скидають в один. Приїжджає машина і все складає в одну машину.
Сергій Михалевич сумніви лучан щодо відсортованого ними сміття, яке збирають в загальний бак, коментує так.
Сортуючи відходи, якщо ви їх залишаєте в загальному смітнику, на полігоні в селі Брище, який обслуговує нашу територіальну громаду, є сміттєсортувальна лінія, де відбувається попереднє сортування відходів. Якщо ви положите в смітник, де пише сухі відходи, окремо пакет із петтарою, окремо пакет із пляшками, наприклад, з-під шампуню, з-під побутової хімії, на порядок легше і ефективніше буде відбуватися сортування саме на сміттєсортувальній лінії на полігоні.
Сміття не сортую, тому що це не має сенсу робити, так як в нас немає ніяких заводів, які переробляють відсортоване сміття.
Ми передаємо наші відходи, ті, які до нас привозять наші відвідувачі, на правильну переробку чи утилізацію. У нас є в Україні заводи з переробки того чи іншого виду відходів. На Волині є підприємство «Вторма», до прикладу, які забирають у нас, напевно, 50% сортованих відходів. Вони акумулюють та готують його вже до передачі переробнику на правильну його переробку, а також вони в себе мають лінію, де вони переробляють петтару.
Зі слів Сергія Михалевича дізнаємось, що за перший рік роботи Центру управління відходами «Чистий Луцьк» його послугами скористалися понад 5 тисяч людей. Зібрали і здали на переробку приблизно 10 тисяч кілограмів скла, майже 1,5 тисячі ламп, 3 тисячі кілограм паперу і понад 1,5 тисячі кілограм металу. У Луцьку та Луцькій громаді, каже керівник проєкту, працюють три центри управління відходами. На вулиці Транспортна, 7, на проспекті Соборності, 19Б та поблизу села Брище. Іванна Остапчук, Віталій Гаврилець, Суспільне, Новини, Луцьк.